Друзі, всім привіт! Мене звати Морозов Денис, компанія Boss Auto. Компанія Boss Auto – це є міцна команда. Команда професіоналів, спеціалістів своєї справи. Наша задача зробити складне простим. Ми є найбільшим автодилером в Україні. А найбільшим є тому, що ви, друзі, нам довіряєте. І жодного разу ваша довіра до нас не була підірвана. Доставляємо автомобілі як із Америки, так і з Канади, де безпосередньо є наші власні склади з партнерами, щоб зробити процес доставки автомобіля не тільки економічно вигідним, а також і швидким. Власними автовозами доставимо автомобіль з Європи як із автокомісу, так і з салону. Доставимо автомобіль з Кореї та Китаю. До речі, що зараз також дуже вигідно, оскільки це є електроавтомобілі, які можуть бути як і новими, так і тими автомобілями, які були у вжитку, а також пошкодженими. Наші автосалони знаходяться по всій Західній Україні. А це означає, що для вас працює порядка ста п'ятдесяти менеджерів. Порядка дві тисячі автомобілів вже і зараз знаходяться на наших автосалонах. Наш менеджер допоможе не тільки купити автомобіль, а також його перевірити, як і на нашому офіційному сервісі, так і на будь-якому іншому. Для того, щоб ви були впевнені, що ваша покупка не тільки є правильною, а також і безпечною. Друзі, ми допоможемо вам підготувати автомобіль перед продажем, а також він може продаватися на будь-якому з наших автосалонів. Ви можете приїхати на будь-яку з наших локацій і просто відфотографувати автомобіль. Він попаде на ресурс BossAutoUkraine, яким є найбільший в Україні після таких маркетплейсів, як Авторія та ер ес те. Наші брокери розмитнять автомобіль на митниці за день часу. Наші хлопці відсертифікують автомобіль та поставлять його на облік без черг та затримок. Наш відділ запчастин продефектує ваш автомобіль ще в дорозі, щоб зекономити ваш час. Безпосередньо також можемо продефектувати автомобіль і в наявності. Надамо найкращі ціни на запчастини, замінники та оригінальні. Надаємо найкращі оптові умови, а також великі та приємні ціни постійним клієнтам. Доставимо ваш автомобіль, куплений вами, з будь-якої точки. Перевіримо, купимо, доставимо, розмитнемо, знайдемо запчастини, відремонтуємо, відсертифікуємо, поставимо на облік, а також допоможемо продати або купимо у вас автомобіль. Звертайся до професіоналів.
Бос, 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 авто, бос, авто, бос, авто, бос, авто, бос, бос.